Владико, Господи святий, в вишніх живеш і всевидячим Твоїм оком дивишся на все творіння. Тобі поклоняються душі і тіла, Тобі молимося, святий святих. Простягни руку Твою невидиму і благослови всіх нас, і прости нам всяке прогрішення, вільне і мимовільне, словом чи ділом досконале. Прости нас, Господи, розчулення, даруй сльози смирення душі на очищення від багатьох гріхів наших, даруй волю Твою, милість світу Твоєму і нам, негідним рабам Твоїм, бо благословенне і прославлене є ім'я Твоє, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.